Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро один народжені в Україні, заряджені перемагати.
Підготовка українських клубів до продовження сезону у Туреччині триває. Наші команди готуються грати вирішальні поєдинки. Дніпро один проводив тренувальний спаринг проти вірменської команди Єреванський Пюнік. Команда, яку тренує Єгіше Мелікян, доволі добре знайомий українським уболівальникам в минулому футболіст, ну а нині тренер. Дніпряни вийшли на цей поєдинок з ось таким складом. Зараз ми ознайомимося. У воротах був Валерій Юрчук. Він вийшов з перших хвилин у захисті Хайнер, Сваток, Порох та Амаш, півзахист Танковський, Рубчинський і Піхальонок, на флангах Підлапенець, Клименчук і на вістрі атаки номер сьомий Артем Довбик. Доволі бойовий склад і, як бачите, уже в другому поєдинку поспіль Хайнера перевіряє на правому фланзі оборони Олександр Кучер. Ось таке рішення від нього. І саме Хайнер ось тут прокинув м'яч повз суперника доволі технічно і потім уже отримав відмашку по обличчю, опинився на газоні. Ну тут зачепив його опонент, абсолютно очевидно. Момент, який виник у Пюніка на старті цього поєдинку, всередині другого тайму, точніше першого тайму. І Валерій Юрчук, тут варто поаплодувати голкіперові Дніпра один, він врятував свою команду від пропущеного м'яча. Бачите, що Порох програє у швидкості супернику, і Юрчук вдало обирає позицію. Дуже добре відіграв тут голкіпер дніпровської команди. Перший тайм вийшов доволі спокійним і обережним, було обмаль гольових моментів, але якщо вони були, то саме ось такі. Єдиний, напевно, момент Дніпра один у першому таймі і одразу ж гол. Артем Довбик відзначається забитим м'ячем уже вкотре на тренувальних зборах. Чудова атака, яку розпочав Олександр Піхальонок. Давайте дивитися її спочатку. Ось тут Піхальонок отримує передачу, бере гру на себе, протягує м'яч у фланг і віддає ідеальний пас на Валентина Рубчинського, який змістився із центру у фланг і помітив ось цю можливість для передачі, ось цей коридор в напрямку Артема Довбика, який ідеально розбирається в моменті, забиває своєю правою ногою, неробочою, але точно в дальній кут під стійку.
Відповідь від Пюніка наприкінці першого тайму. І тут Хайнер, бачите, в якій зоні він опиняється, страхує центральних захисників, двічі виручає свою команду бразильський е, крайній захисник. Перший тайм один нуль, у другому усе було набагато цікавіше і жвавіше. Ось тут ледь не зрізали м'яч у власні ворота футболісти Пюніка. Хороша нагода, хороший момент. Подача від Піхальонка, і тут Сарапій стрибав за м'ячем, але не від нього. М'яч полетів у бік воріт і зачепив поперечку. Один з наступних епізодів – контратака від Дніпра один. Танчик набирає швидкість, прострілює, м'яч відрикошетив до Назаренка, і той забиває уже в порожні ворота. А ось таке завершення від Олександра Назаренка, який вийшов на поле у другому таймі. Знову відзначаємо, як швидко дніпряни розпочинають цю атаку. Орест Костик, уже він був у воротах, вибиває вперед. Ось тут е, невдала зрізка м'яча. Ну і Танчик вмикає свою швидкість на правому фланзі, прострілює вздовж воріт, голкіпер відбиває перед собою і прямісінько, як виявилося, на ногу Олександрові Назаренку. два нуль. Ну і здавалося б, що питання вже вирішене, хто ж переможе в цьому поєдинку. Ось був момент у Артема Довбика. Хороша позиція для удару, міг він забивати, забракло влучності у цьому епізоді. Бачите, що дніпряни дуже добре накривали суперника попереду. Габріель Гомес класно увійшов у гру, який грав на позиції лівого оборонця. Але Пюнік не здавався. Ось така атака від них. Тут падіння, ну і Бабенко та Пасіч не змогли розібратися, не змогли вони втримати суперників. Передача під удар і ідеальне завершення у дальній кут. один два. Пюнік забиває, скорочує відставання від Дніпра один. Ну і останні секунди, останні е- хвилини, точніше, цього поєдинку, вони були доволі цікавими, адже здалося, що єреванська команда піде вперед дуже активно і натхненна ось цим забитим м'ячем буде намагатися забити ще. Ось тут був момент, але відзначте, який підкат у виконанні Едуарда Сарапія ми побачили. Не вдалося Юрічичу тут завдати удару, адже ідеально постелився Сарапій в цьому моменті. Дніпряни намагалися відповідати після пропущеного м'яча. Тут Артем Довбик входить у штрафний майданчик, пробиває навіть, але пробиває уже тоді, коли на ньому опиняється опонент і таким чином блокує його удар. Хороша контратака. Довбик, бачите, відійшов у фланг, отримав передачу і далі уже самотужки проти двох суперників намагався забити.
А ось це показовий епізод. Дуже хороша контратака. Когут протягує м'яч, віддає далі на правий фланг. Танчик чекає підключення Піхальонка у штрафному, віддає точно йому на ногу. Той скидає на одинадцять метрів і рахунок стає три один. Артем Довбик робить дубль у цьому поєдинку. Просто чудово розіграли дніпряни цю атаку. Напевно, найкрасивіша комбінація, найкрасивіший гол нашого поєдинку. Ідеально точно все зробили підопічні Олександра Кучера і Танчик. Варто його тут відзначити, як він помітив ось цю зону, куди увірветься Піхальонок, і точно на ліву ногу йому закидає. Далі Піхальонок уже а, помітив підключення Артема Довбика. три один, друзі, у підсумку дніпряни після того, як програли польському Ракову із рахунком один три, все ж таки перемагають. Єгіше Мелікян і Олександр Кучер вітають один одного. Ну а наші партнери, компанія Паріматч, Паріматч народжені в Україні, заряджені перемагати. Усі акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.